Детальну інформацію про цей воєнний злочин Україна передала усім нашим партнерам і міжнародним інституціям, повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Перед ефіром я розмовляла з міністром телефоном і запитала, чи відомо йому про якусь конкретну реакцію Білого дому на цей звірячий обстріл Сум. Чи зв'язувався він особисто зі своїм американським колегою Марком Рубіо? Міністр повідомив, що буде ініціювати цю розмову найближчим часом. Надто вже очевидною є ракетна відмова Путіна Дональду Трампу на його ініціативи зупинити вогонь. Наразі ж гостра реакція США на розстріл Сум є від генерала КЕлога, спецпосланця Сполучених Штатів по Україні і американського посла у Києві. Міністр зауважив, що вже 40 країн висловилися з приводу цього цинічного військового злочину Росії. Ну а просто завтра він матиме змогу говорити на Раді міністрів закордонних справ ЄС, де головним питанням буде протиповітряна оборона, і вона буде стосуватися не тільки систем далекої дії, якими є «Петріот», але й середнього радіусу. І шанс на швидкі рішення Європи є, запевнив Андрій Сибіга. Крім того, ТСН «Тиждень» дізнався, що інформація турецьких ЗМІ про заплановані на 15-16 квітня прямі переговори між Україною і Росією в Анкарі щодо безпеки у Чорному морі є вигадкою. Нічого такого, каже Андрій Сибіга, не планувалося.